Почала вже виясняти відносини, але хто мене вчив, як з цим можна розібратися. Тому я як навчена була в своїй сім'ї всі розборки тільки бійкою. І я вступила в цю бійку, почала кричати, почала кидатись на того хлопця.
Він прийшов знову до вас додому?
Ну, да, він в нас був вдома і старшим домовлявся знов кудись іти. А я це побачила, вискочила. Ну, звісно, він здоровий хлопець, я спившись вже була така худа і слаба. Я розуміла, що я його не зможу перемогти. І я взяла ніж і вдарила його ножем. І він пішов з нашого дому, а потім він прийшов знову вже під ранок і сказав, що від